Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! І давайте зразу до новин. Fox News. Чоловіка з Массачусетсу звинуватили після того, як він напав на прихильника президента Дональда Трампа, який носив надувний костюм президента під час політичного протесту у вихідні, повідомила поліція. Інцидент стався в суботу під час мітингу без королів на пляжі Кінг у місті Свампскот на північному узбережжі, недалеко від Бостона. Відео з мобільного телефону зафіксувало момент, коли Майкл Керл, тридцять шість років, підбіг ззаду до чоловіка в костюмі Дональда, штовхав та збив його з ніг. Прекрасне відео. Ну, як же треба себе не берегти, щоб на антитрамп протест прийти підтримувати Трампа. Але у чоловіка, який йому підсрачників надавав, на жаль, зараз теж проблеми. Трамп, як ми знаємо, відпускає багато злочинців з в'язниці. Колінз запитує Трампа про його рішення помилувати засновника криптобіржі Binance. І чи має це якесь відношення до сімейного криптобізнеса Трампа? Трамп каже, я не знаю. Його рекомендували багато людей. І вона розповідає про злочинця, його звинуватили ще в двадцять третьому, він провів декілька місяців у федеральній в'язниці. Його звинуватили у тому, що він дозволяв терористам і іншим криміналам відмивати гроші через його платформу. І так якось трапилось, що зараз саме ця платформа розміщує криптобізнес родини Трампи. І знову показують, Трамп каже, багато людей сказали, що він не винен. <laughs> Ну і тому він його відпустив. Ну, хто би сумнівався, звісно ж, не винен. Я знайшла дуже цікавого блогера, зараз перекажу вам. Блогер. З самого початку Путін був у фаворитах Трампа, на відміну від президента Зеленського. Але зараз виглядає, як українці змогли це перенаправити іншим шляхом. Я бачу, здається, що зараз відбувається певний сув, сув у політиці США або у поглядах самого Дональда Трампа щодо України. Ви погоджуєтесь з цим і яка ваша думка? Джон Болтон, американський адвокат і політик. Дипломат відповідає, були деякі зміни, я дуже ціную, що Зеленський доклав зусиль, щоб покращити особисті стосунки з Дональдом Трампом. Але, знаєте, це повертає нас до літа дві тисячі дев'ятнадцятого року та знаменитої телефонної розмови Трампа з Зеленським про те, чи втручався тодішній уряд України у президентські вибори США шістнадцятого року.
Що Трамп вважав фактом, і він хотів, щоб Зеленський розслідував, щоб принайм, щоб знайти комп'ютерний сервер Хіларі Клінтон, який, на його думку, був схований десь в Україні, щоб дізнатись, що робив попередній уряд України, щоб допомогти Байдену переобратись. І, і, і він і у це дійсно вірив, і він вважав, що Зеленський не дав йому е, задовольної відповіді. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він дійсно відновив надання допомоги Україні у сфері безпеки, але його асоціація з цією справою була затьмарена його першим імпічментом. Отже, Зеленський не займав високу позицію в особистій оцінці Трампа, тому коли вони зустрілись вперше у лютому цьому року в овальному кабінеті, я не думаю, що Зеленський усвідомлював, наскільки Трамп все сприймає як дуже особисте питання. І я думаю, він тепер розуміє, що це було не найрозумніше рішення вступати в обговорення з Трампом перед камерами, перш ніж вони змогли сісти наодинці і обговорити те, що було необхідно. Але, як я вже сказав, Зеленський наполегливо працював над розвитком особистих стосунків, і я вважаю, що йому вдалося дуже добре відновити втрачений ґрунт. Водночас Путін демонстрував майже зневагу до Трампа, у тому числі на саміті в Алясці, де Трамп нічого не отримав. Тому Трамп сказав кілька приємних слів про Україну, зазначивши, що вони можуть виграти війну, вони можуть повернути свої території. Він продовжуватиме продавати зброю та боєприпаси європейським членам НАТО, які будуть передавати їх далі Україні. Також він продовжуватиме надавати військову розвідку, що є дуже важливим для України, і все це добре та позитивно. І сподіваюся, що він вирішить також надіслати крилаті ракети «Томагавк». Це рішення, очевидно, близьке, але ще не прийняте. Але справа не в тому, що Трамп тепер вирішив, що він справді хоче, щоб Україна виграла війну. Він хоче ем, вийти нарешті з цієї ситуації. Він ділить світ на переможців і переможених. Він є переможцем, він завжди переможець, і зараз він не перемагає у ситуації з Україною та Росією. Ось у нас зараз всі вважають, всі впевнені, що Трамп змінив свою точку зору щодо Зеленського і що Трамп більш прихильний зараз до України. І ось містер Болтон так вважає. Звичайно, він <laughs> спеціаліст, а, але я особисто, чесно кажучи, не бачу прям кардинальних змін у відношенні Трампа та особисто Зеленського. Він, він веде себе набагато стриманіше, тому що за Зеленським європейці, і тому що він отримує багато критики за своє рагульство від самих американців. Не було відкритих нападів на останній зустрічі, як раніше, але був просто якийсь цирк з підставними журналістами.
Трамп не дозволяє собі такі, таке відношення до Макрона, хоча він його теж терпіти не може, в них були конфлікти і публічні, і непублічні. Ну і, звісно, зовсім по-іншому розмовляє з Мерцем. Там взагалі, коли Мерц приїздив, Трамп як чмо рядом сиділо. І далі про Меланію. У Меланії якось не задався місяць, знову проблеми. Newsweek. Майкл Вулф, автор чотирьох книг про президента Дональда Трампа, подав позов проти першої леді Меланії Трамп до суду штату Нью-Йорк. Позов було подано після того, як Вульф отримав лист від юридичної компанії Меланії Трамп, в якому вимагалось відкликати певні заяви, що пов'язують її з Джефрі Епштейном. Або ж він стикнеться з позовом на суму один мільярд доларів за збитки. Серед оскаржуваних заяв була інформація про те, що Епштейн стверджував, що Меланія Трамп вперше зустрілась або мала інтимні стосунки з Дональдом Трампом на приватному літаку Епштейна, а також припущення щодо її участі в управлінні адміністрацією Трампа питаннями, пов'язаними з Епштейном. Вульф попросив, щоб Меланія і Дональд Трамп свідчили під присягою щодо своїх стосунків та взаємодій з Епштейном. Спір породжує питання щодо використання так званих стратегічних позовів проти участі громадськості для залякування журналістів, які висвітлюють теми значного суспільного інтересу. У цьому випадку, можливо, зв'язки публічних осіб Джефрі Епштейн, з Джефрі Епштейном. Ще раніше, я, здається, розказувала, вже не пам'ятаю, такого самого листа з погрозами засудить команда Трампа відправила Хантеру Байдену, сина Джозефа Байдена, за те, що той сказав те ж саме про зв'язок Меланії з Трампом і Епштейном. Епштейном. На що Хантер покликав журналістів і відповів довгим трьохповерховим матом. Я думаю, що це задовольнило групу Трампа, тому що ніяких дій більше за цим не послідувало. Якось так. Дуже дякую за файники, дякую за коменти, дуже дякую за підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye!